Я думала, хоч він мене побачить. Смішна така, наївна, як дитя. Себе картаю, та вже не плачу, бо котрий раз підкинуло життя, щоб впала із розгону у калюжу. Для чого, Боже? Грішній підкажи, для чого чорт сякається у душу, з якої незаплямлене біжить? Найбільший гріх мій – марні сподівання, на них я все потратила життя, Отак і не пізнала смак кохання, зате гірке відчула каяття. Відчула на все серце ту гіркоту, оте своє отруєне єство. Я сподівалася і знов якого чорта? У мене ж віру вбито вже було, а я її востаннє відкопала, відмила і відчистила весь бруд. Та чорт всі повикривлював дзеркала і брехнею встиг до тебе розвернуть, щоб справжню ти не зміг мене побачить. То в дзеркалі кривому я не плачу, а так я плачу, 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 плачу.